Створіть свій штучний інтелект. Це не складно зробити навіть з нуля. Наприклад, таким продуктом може бути навіть простий джі пі ті у маркеті застосунків всередині chatgpt. Його можна навчити на ваших матеріалах про продовження життя. Можна створити бота в Telegram, це легко зробити з нуля за допомогою chatgpt. Або мобільний застосунок, який буде спілкуватися з великою кількістю людей замість вас двадцять чотири на сім. Що стосується додаткових можливостей штучного інтелекту, які ми вже можемо використовувати, одним із ключових напрямків є освіта. ші може стати персоналізованим інструментом, що враховує особливості кожної людини в процесі її навчання і спрямування зусиль у загальних напрямах. Такий інструмент міг би не тільки навчати, а й координувати проекти учасників руху. ші міг би допомагати розподіляти ресурси, об'єднувати зусилля науковців та активістів, рекомендувати відповідні завдання і залучати інвестиції в конкретні області досліджень. Цей інструмент також може грати роль тренера, пропонуючи напрями для самовдосконалення і сприяючи колективній роботі. Існують уже готові промпти, текстові підказки для формування результативних запитів до ші, для продуктів, таких як chatgpt, які здатні вирішувати подібні завдання. Однак цей процес можна ще більше оптимізувати, створити повноцінного ей ай-асистента, який міг би адаптуватися під рівень знань користувача. Він може допомагати в роботі і пояснювати складні речі простою мовою, чи то науковець, чи звичайний користувач. Такий інструмент може допомогти учасникам спільноти не тільки орієнтуватися в поточному стані науки, а й показати перспективи майбутнього і можливі дії для прискорення його настання.